Щоб співати, треба мати талант? Або ніколи не зустрічатись з тим самим ведмедем, який всім наступає на вуха? Чи, можливо, просто, якщо в тебе немає, як то кажуть, ні слуху, ні голосу, не треба навіть і починати? Сьогодні ми з вами розберемось, чи є у вас все ж таки музичний слух і чи можливо його розвити для того, щоб чисто співати. Всім привіт! Мене звати Іра, я співачка і викладач з вокалу, і я роблю свій контент для того, щоб кожен з вас міг впевнено собі сказати:
Я співачка, я співачка, я співачка.
Для початку уточнення, що музичний слух – це вміння чути та розуміти музичні елементи та якості музичних звуків. Що це може бути? Якщо по-простому, то це висота, гучність, тривалість ноти, а якщо ми перейдемо в більш просунутий рівень, то це розуміння ладу, тональності, ритму чи навіть мелодії або гармонії самої пісні. Ви ж всі бачили цих гітарістів, які з ходу можуть зіграти акорди будь-якої пісні, навіть якщо вони цю пісню вперше чують. А тепер питання, чи вони народилися з цією навичкою? Звичайно, ви розумієте, що відповідь ні. Так само і я. Коли я тільки починала викладати вокал, я шукала ноти пісень, які співали мої учні, в інтернеті, а зараз вже можу легко підібрати мелодію за пару хвилин самостійно. Це нам дає розуміння, що музичний слух можна прокачати, але якщо от з самого початку його немає, то що тоді робити? Не поспішайте битися головою об стінку і перекреслювати для себе кар'єру музиканта. Давайте спочатку розберемось, чи дійсно у вас його немає взагалі, того самого музичного слуху, і я для цього пропоную легкий тест, який зазвичай проводять з дітьми, які хочуть вступити в музичну школу. Зараз я вам зіграю дві ноти. Одна з них буде довша, а інша коротша. Ви маєте визначити, яка. Звучить супер просто, так? Але якщо у вас немає цього самого музичного слуху, ви ніколи не здогадаєтесь, яка нота буде довша, а яка коротша. Тож слухаємо. І ще раз. Ну що, яка ваша відповідь? Якщо ви вирішили, що перша довша, вітаю, ви праві. А ми ускладнюємо задачу. Наступна вправа буде заключатися в тому, щоб визначити, чи граю я одну і ту саму ноту двічі, чи я граю дві різні ноти. Послухайте, будь ласка, уважно і запишіть для себе відповідь. І ще раз.
Ви чуєте одну і ту саму ноту чи дві різні? І якщо ваша відповідь дві різні, то ви абсолютно праві. Я грала дві різні нотки, які знаходяться одна до одної дуже поруч. Але в цьому була і задача. Так, так, я підступна. Я не буду давати вам тести, визначте, де нотка вище або нижче, тут чи тут. Яка з них була висока, а яка з них була низька. Ноти знаходяться дійсно максимально близько одна до одної. Якщо ви відповіли правильно, браво, ви вже маєте два бала в нашому тесті. Далі я знову зіграю дві ноти, але зараз ваше завдання буде зрозуміти, яка з цих нот вища, а яка нижча. Пам'ятаємо, що варіанти, коли звучать дві різні октави одного інструменту, я давати не буду, тож нотки будуть відносно близько. Тому спробуйте зараз максимально зосередитись на звуковисотності цих нот і виявити, яка ж саме з них буде вищою, а яка нижча. Перша нота. І друга. І ще раз, перша нота. І друга. Ну що, як ви думаєте, якщо ваша відповідь перша нота вища, а друга нижча, то ви заробили для себе плюс ще один бал. Вітаю, ви молодці! Переходимо до четвертої вправи. І тут ми ще більше ускладнюємо завдання. Нам треба визначити кількість нот, які звучать одночасно. Давайте почнемо з простого. Як ви думаєте, скільки зараз звучить нот? Три чи дві? І ще раз. Три чи дві? Якщо ви почули, що звучать дві ноти, ви праві, браво! А тепер давайте для прикладу я зіграю вам три ноти, для того, щоб ви розуміли різницю. І ще раз дві і три. Тепер, після того, як ви почули, як звучать три нотки і дві нотки, спробуйте ще раз вгадати, скільки нот я зараз буду грати. І ще раз. І знову дві. Впевнена, що для деяких з вас це було дуже важко, але також я думаю, що більшість точно впоралась з задачею. І ось вже непомітно для всіх, коли ви вже знаєте, як звучать одночасно дві і навіть три нотки, ми попрацюємо над більш складними вправами. В музиці є музичні лади, це фарби будь-якого музичного твору. І всі ці лади ми можемо, дуже грубо, але можемо об'єднати в два – мажор і мінор. Мінор звучить сумно, тяжко, тривожно, в той час, коли мажор звучить весело і грайливо. Ось вам приклади мажора і мінора. Мажор.
Мінор. І трошки інший мажор. І мінор. Я зараз вам показала акорди, в яких приймають участь одні й ті самі нотки. Але ми можемо погратися ще ширше. Мажор і мінор. Або мажор, це мажор, і мінор. Мінор. <laughs> Я розумію, що це завдання, так скажем, advanced рівня сі один, але ви все одно можете себе протестувати. І якщо зараз на наступне завдання ви дасте правильну відповідь, то повірте, ніхто не має права вам казати, що музичного слуху у вас немає. Особливо, якщо ви ніколи до того не займались музикою. Тож, ваше наступне завдання буде визначити, який я зараз граю акорд – мінорний чи мажорний. Починаємо? Так, це був мажорний акорд. Далі. А це вже в нас гарний мінор. Молодці. Далі. І це знову мажорний акорд, навіть не дивлячись на такі низькі нотки. І наступний. І це також мажор. І останній. Це гарнющий мінор. Хух, це була найскладніша вправа, тож напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки акордів ви визначили правильно. А ми з вами пройшли весь тест на музичний слух. І якщо ви відповіли хоча б на три завдання правильно, то музичний слух у вас точно є. А для того, щоб легко визначати інструменти в піснях чи просто тональності, вам потрібно його розвивати. Тут мені дуже подобається аналогія з салатом. Якщо ви ніколи не їли помідор, ви й не зрозумієте, що їсте саме його. Але якщо ви справжній гурман, ви легко можете визначити навіть краплину лимонного соку в заправці для вашого салату. Люди постійно навчаються чомусь новому, але головне тут вчитись. Тому якщо вам цікаво прокачати свій музичний слух і голос, підписуйтесь на мій YouTube канал та обов'язково дивіться мої відео. І тоді я впевнена, що з часом ви точно прокачаєте свій музичний слух. Ну а якщо вам подобається мій контент, буду вдячна за будь-який коментар під відео та вподобайку. Люблю! Всім па-па! Почекай! Почекай, почекай, нікуди не біжи. Ось тут YouTube для тебе підготував ще два офігенних відео, які мають тобі сподобатися. Розвивайся, і я впевнена, що зовсім скоро ти заспіваєш ще краще. Па-па!